Чи вирує культурне життя у Чернівцях? Митники встановили відеоспостереження. У тренера футбольного клубу «Буковина» стріляли посеред білого дня. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Головного тренера Еф Ес Ка «Буковина» Вадима Зайця стріляли. Сталося це посеред дня поблизу його будинку на вулиці Достоєвського. Наставника футбольного клубу підстерегли поблизу його будинку. Зі слів очевидців, коли той сів у машину та почав від'їжджати, до нього підбіг чоловік у кепці та синій куртці і вистрелив у притул по дверцятам автівки із дробовика, який тримав у пакеті, влучивши у ногу. Це сталося посеред дня. Постріл бачили та чули учні школи, що знаходиться навпроти будинку тренера.
На п'ятому році я чув вистріл. Я думав, що петарда, але мені сказали, що то був вистріл. І це було десь в дванадцять тридцять.
Після інциденту тренеру одразу надали медичну допомогу. Лікарі витягли з його коліна шість дробинок. Тепер його життю нічого не загрожує, нападника шукають правоохоронці.
На даний час проводяться оперативно-пошукові заходи по встановленню та затриманню особи, яка причетна до скоєння цього злочину. По, по факту порушено, порушено кримінальну справу по факту нанесення тілесних ушкоджень з використанням вогнепальної зброї.
Вадим Зайць тренує Буковину з дві тисячі десятого року. За два роки його тренерства футбольний клуб вийшов із другої у першу лігу. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Відтепер у терміналі Чернівецької митниці буде вестись відеоспостереження. За тим, як оглядають вантажі, будуть спостерігати за пультом в Державній митній службі. Таке нововведення митники пояснюють черговим доказом прозорості їхньої роботи. Адже цей рік для Чернівецької митниці був надто вдалим. До кінця дві тисячі одинадцятого вони зможуть перерахувати у державний бюджет один мільярд гривень, що у декілька разів перевищує минулорічні показники.
Воллі сьогодні перший день на роботі. Вона закінчила курс навчання в кінологічному центрі і тепер завзято шукає наркотики рослинного походження – марихуану чи коноплю. Німецька вівчарка – це невід'ємний працівник терміналу обласної митниці. Саме тут оглядають всі вантажі, які приходять на склад тимчасового тримання. Щодня тут оформляють близько півсотні митних декларацій. Цьому сприяє концепція обличчям до людей, а прозорість роботи митника забезпечує відеоспостереження в терміналі.
Відеоспостереження повністю за тим, що діється тут на терміналі, з виводом в режимі онлайн на монітор в кабінети. В майбутньому дане буде виводитися на диспетчерський центр прямо в Державну митну службу України.
Оскільки митниця працює за системою єдиного вікна, підприємець не бігає по кабінетах з документами.
На протязі дві тисячі десятого року одна вантажна митна декларація оформлялася протягом трьох годин. На даний час у нас експортна декларація оформляється п'ятдесят п'ять хвилин в середньому, імпортна митна декларація оформляється година нуль п'ять. В даному приміщенні також розташовані всі контролюючі служби, суміжні. Тобто є санепідемстанції, є карантин рослин і екологічна служба.
Цього року Чернівецька обласна митниця планує поповнити державну скарбницю на мільярд гривень.
До держбюджету перераховано дев'ятсот двадцять мільйонів шістдесят чотири тисячі гривень. Це в три цілих одну разу один процент більше, чим в дві тисячі десятому році, або на шістсот двадцять два мільйони шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень.
Наступні новації державної митниці – це електронне декларування та створення моніторингового центру, який буде розглядати ті проблеми, які виникли в людей під час перетину кордону України. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Про культуру та мистецьке життя чернівців говорили протягом години у програмі «Суть речей» на станції еф ем. Запрошені гості, директор художнього музею та радник міського голови з питань культурної політики розпочали розмову з того, що у нашому місті зараз небувалий розквіт культурного життя.
Мені здається, що ми зараз переживаємо, незважаючи ні на що, період неймовірного культурного ренесансу, і цим треба користатися, треба тішитися з цього і усвідомити, що зараз співпадає все – місце, час і ресурси.
Лише частково оптимістичний настрій пана Сергія розділяє Інна Федорівна. Вона переконана, що розквіт нашого мистецького життя ще попереду.
От ми зараз, ну, я не хочу сказати на самому підйомі хвилі, але от ем, на, на самому вершку, да, але от на, саме на підйомі хвилі.
Говорили і про неминучість технічного прогресу, який мимоволі міцно вплітається в мистецтво. Торкнулися й важливості того, що саме зараз керівники музею мають робити усе, аби молодь відірвалася від інтернету чи телебачення.
Консервативне бачення чернівецьких музеїв як осередків, де збиралося просто традиційне мистецтво Буковини, воно, мені здається, вже себе трохи відживає. І музеї сьогодні змушені реагувати на виклики часу і шукати абсолютно нову для себе нішу отакої культурної комунікації, спілкування.
Ми стараємося йти в ногу з часом, звичайно. Якщо ми не будемо йти в ногу з часом, це буде ем, просто крах, крах нашої роботи. Звичайно, взагалі не буде відвідувачів, це по-перше. По-друге, не цікаво буде працювати персоналу.
Втім, музейники констатують сумний факт – вони весь час відчувають брак фінансування, що не дозволяє втілювати в життя цікаві мистецькі проекти. Більше читайте в друкописі, який найближчим часом буде викладений на нашому сайті ей сі сі крапка ін крапка ю а. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
дев'ятого жовтня відзначається Всесвітній день пошти. Традиційно на честь свята оголошуються результати міжнародного конкурсу епістолярного жанру серед молоді, який організовує Всесвітній поштовий союз. Цього року четверте місце посіла одинадцятирічна буковинка.
Міжнародний конкурс епістолярного жанру проводиться в три етапи. Спершу найкращі роботи молодих людей оцінюють на обласному рівні, потім на всеукраїнському. Твори своїх фаворитів країни-учасники відправляють на конкурс Всесвітнього поштового союзу. Саме так і посіла четверте місце мешканка Сокирянського району Катерина Ряба.
Четверте місце – це є дуже висока нагорода. Воно не одне четверте місце, там є декілька по номінаціях, воно може бути дублюватися. Дуже цікавим є вже території, я вже сьогодні говорив про те, що спочатку у нас були переможці з Путильської території, значить, Вижницький район, були переможці з інших. Сьогодні ми маємо Сокирянщину. Я думаю, що це дуже привабливо. Минулої, минулого року у нас було місто Чернівці, Садгірський район.
Шестикласниця Катруся свій перший твір написала у вісім років. Дівчина розповідає, те, що вона здобуде такі високі результати згодом, для неї було несподівано. Але задана тема про важливість захисту лісів для дівчинки була дуже близькою, оскільки цьому її перш за все вчать батьки.
Ну, ми часто з батьками і з моїм братом ходимо в ліс. Мені батьки розказують, що ліс треба берегти, але не завжди там гарно, там люди забруднюють нашої місцевості, вони не охороняють ліс, а його дуже забруднюють.
За свої творчі здібності дівчина отримала у подарунок швейцарський годинник. З сьомого жовтня розпочався перший етап сорок першого конкурсу епістолярного жанру на тему «Напиши листа спортсмену». Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Співочий депутат Віталій Ткачук презентував відеокліп на свою нову пісню, присвячену місту Чернівці. Нагадаємо, що це вже друга робота разом з молодою співачкою Анною Доманською. Відеороботу на пісню про Чернівці знімали тиждень. Сюжет кліпу розповідає про кохання молодих і не дуже буковинців, які саме у Чернівцях зустріли свою другу половинку. Актори, аматори, але на думку режисерів їм вдалося передати настрій пісні. Віталій Ткачук своє дітище присвячує городянам до Дня міста і запевняє, що наступні його роботи будуть не менш цікавими.
Головною темою наступних пісень буде кохання, кохання до жінок, кохання до е, дівчат, любов до міста, любов до людей. Ось ці теми будуть основними в моїх піснях.
Я багато разів помічала те, що коли приїжджаєш з іншого міста, зовсім по-інакшому дивишся на наше місто. Їдеш і дивуєшся, що ти живеш в такому гарному місті. Того е, ми хотіли більш звернути увагу людей на ті місця, на ті події, які їх оточують, і вони в цьому живуть, щоб вони цінили своє місто.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.